Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи ж, моя доню, Дніпром за водою. Та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним. А ти й залоскочеш, залоскочи моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою. Нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дністровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зуспіли, забрали з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. Ха, може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й побігла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах? Ха, пана Яна нема дома, ні з ким погуляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже пішла собі у палати спати.
Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопились, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. Та й зареготались. Тільки одна русалонька не зареготалась.